З першого липня переселенець з Херсона та ветеран Богдан Рибалко надає послуги пілота агродрона підприємцям на Житомирщині. Він вносить добрива, обробляючи до двох гектарів поля за десять хвилин.
Сам дрон на одній батареї літає всього десять хвилин. Небагато, але якщо в тебе є декілька батарей, цього в принципі досить достатньо, тому що одна батарея в середньому заряджається тринадцять-чотирнадцять хвилин. Бак на шістнадцять літрів, хоча по факту там влазить всі сімнадцять. Чим більше ти обробив, тим більше ти заробив. Середня риночна ціна там від трьохсот п'ятдесяти гривень за гектар і вище. Спокійно. За день я обробляв сімдесят. І отак було заказів, що я там п'ять днів подряд працював.
Аби придбати дрон та необхідне для нього обладнання, Богдан отримав півмільйона гривень за державною програмою «Власна справа для ветеранів».
У мене є дрон, в мене є комплект батарей до нього, в мене є зарядна станція-генератор для дрону, антена для дрону, другий генератор бензиновий, це для зарядки змішувача заправної станції для того, щоб внести, вносити добриво, вносити препарати, це все замішується в віддільній станції і пістолетом, як на заправці, заправляється в самий дрон. Ще причіп із такого обладнання. Це все вартувало сімсот тисяч гривень майже. Це з рахунком розходів, тобто на ремонт автомобіля, який треба підготувати до сезону, техніки, яка може вийти з ладу, тобто ці кошти теж я рахував і прописував в бізнес-плані, тобто, що от я буду виділяти з власних коштів, тобто енну суму грошей на такі-то, такі-то витрати. Дрон коштує чотириста сорок чотири тисячі і причіп до нього коштує сто тридцять тисяч. шістдесят тисяч на причеп я ще своїх докладав, і всі наступні кошти, які витрачував, це все було особисто мої заощадження.
До повномасштабного вторгнення росіян Богдан жив у Херсоні. У вісімнадцять років став прикордонником.
Ми займалися оперативно-бойовою діяльністю на кордоні, тобто ми ловили правопорушників, ми ловили контрабандистів. Там я прослужив до дві тисячі двадцять другого року, двадцять другого році, двадцять четвертого числа я зустрів перший бій на кордоні. В четвертій годині ранку, коли я почув перші вибухи, перші прильоти мінометів, я вже зрозумів, що все, <laughs> почалось. Вже нема, ну, нема куди діватися, треба брати і робити свою роботу.
У дві тисячі двадцять другому році Богдан отримав поранення та дев'ять місяців лікувався. Чоловік розповідає, спочатку хотів продовжити службу, втім через поранення демобілізувався.
Спочатку в мене не було ніяких планів.
А потім почав вивчати тему дронів, як їх можна використовувати в цивільному житті. Я працював е, з військовими дронами і знайшов такий варіант як для себе, як використання агродронів для вирощування <laughs> хліба і так далі. Тобто це дуже потужна технологія, за цим насправді майбутнє.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.